Сьогодні відбудеться Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй, і українське питання є основне. Мінські домовленості виконуються Україною і не виконуються Росією та терористами, які знаходяться під її контролем. В очікуванні як Ради безпеки ООН, так і саміту Великої Двадцятки, так і зустрічі ОБСЄ, так і відповідної Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Ми ще раз хочемо зазначити, що все, що необхідно для деескалації ситуації, відповідно до мінських домовленостей, українською владою і українською державою робиться. В міжнародній політиці є таке визначення «червона лінія». Завжди кажуть, що от, якщо перейдуть червону лінію, то ми приймемо додаткові рішення, то ми розглянемо додаткові санкції, то ми посилимо тиск. Просто хотів би звернутися, щоб світ не страждав геополітичним дальтонізмом. А то вже перейдені не десятки, а сотні червоних ліній. Тисячі загиблих за російської військової агресії. Тому Україні необхідний мир. І для того, щоб встановити цей мир, весь світ повинен виступати як один єдиний цивілізований демократичний інститут, який бореться за мир і в Україні, і в цілому світі. Все, що в наших силах, ми робимо. У нас тільки сили не безмежні. Особливості, коли йдеться про протистояння з ядерною державою, яка озброєна до зубів.